Слава Господу! Господу найперше, що ми маємо цей добрий час. Це милість Господа, обновлена над нами, дорогі друзі. Для багатьох людей на планеті Земля сьогоднішній день перестав існувати. Вони не дожили до сьогодні. Багато людей в Україні, в Ізраїлі і у всьому Всесвіті. А ми явились перед Господнє лице. Більше того, брати і сестри, багато людей без Бога на світі, без всякої надії, чи навіть в добрих часах, чи, може, в скрутний час, в самий тривожний час нема, не мають на що опертися, не мають ніякої цілі в житті. А взагалі, дорогі мої, отак часом розсуджуєш, розсуджую і думаю собі, взагалі, без Бога життя не варте, воно не має ніякого сенсу. Просто жити, щоб працювати. Живемо, працюємо для того, щоб жити. Але, дорогі мої, наша основна ціль – живемо, бо щасливі, що маємо Господа. Оце наше з вами блаженство, дорогі мої. Як співаємо ту благословенну пісню «Щасливий я, що друга в світі маю. Щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому прибуваю. Щасливий я, він при мені всі дні». Дорогі мої, дякую Господу, що, що з самого з дитячих років, з молодих років, дорогі мої, знаємо Господа, ідемо за Ним, служимо Йому. І це велике Господнє благословіння. Господь завжди ревнував про жертву. Він не тільки ревнував, а він навіть встановив, як приносити жертву. Коли приносити, за що приносити. Дорогі мої, і ми, дякую Господу, що ми навчилися. На протязі всього, всієї історії Святого Письма ми бачимо різні моменти, як люди приносили жертву, як поклонялися Господу. Звичайно, був старий заповіт, були свої правила, були заповіді старого заповіту. З приходом Ісуса Христа благодать Господа явилася, і ми з вами отримали цю благодать. І це не значить, що Господь умалив свою жертву. І тільки одне місце прочитаю, а деякі нагадаю. Четвертий розділ книга Буття.
Третій вірш. По якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плодів ріллі, та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву. На Каїна ж і на його жертву не споглянув. Розсердився Каїн вельми і похмурнів, і сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився? Чому похмурнів? Чи не чи, чи чиниш добре? Будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає. Він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. І сказав Каїн до Авеля, брата свого: ходімо в поле. Дорогі мої, це була жертва. Ви знаєте, я не знаю, як, яку жертву Каїн приніс. Написано, що він що приніс свою жертву. Господь на неї не споглянув. Ви знаєте, хтось, хтось е, старався оприділити або змалювати, якою це була жертва. Ви знаєте, часом буває, я скажу, а ми порозсуджуємо. І якийсь художник хотів зобразити Каїна, як він сипав Господу. Відсипав, а потім попробував відбирати назад. І в свій мішечок сипав назад. Ви знаєте, часом буває в зібранні е, жертвоприношення. Жертвуємо ми фінанси. І коли брати пропонують, пастор пропонує, ми думаємо так, пожертвую стільки. А потім е, розсуджуєш, приходить інша думка, думаєш, може забагато, може, ще на другий раз пожертвую. Ви знаєте, я, я то так спрактикував в своєму житті так, яка думка перша прийшла, стільки жертвуй, не мінусуй. Як прийшла тобі думка стільки пожертвувати, стільки пожертвуй, будеш почувати себе дуже добре, і Господь ту жертву благословить. І ось Господь каже, чому? Чому твоє, чому ти похмурнів? Пильнуй, каже, бо Господь вже бачив. Це був початок. Це був початок, вже було, вже в порозі щось було. Читаємо другого, другого чоловіка, який жертву приносив. Господь поставив в Ізраїлі Саула. Самуїл прийшов і сказав йому, раніше сказав, я прийду, тільки ти сім днів чекай. Я прийду, і ми зробимо жертвоприношення. І я собі думаю, це було, певно, велике зібрання. Самуїл прийшов, пророк Господній, і тут цар, Господь царя поставив Саула, і Господь перемогу дав. І прийшов Самуїл.
І каже, чи ти виконав слово Господа? Питає його, а він каже, так, я виконав слово Господа. Але пророк Господній чує і каже, а що то я чую? Що це я чую? Що вівці неспокійні? А він каже, це я для жертви краще відібрав. І Господь тоді каже, що для Господа краще? Що Господу? Жертва. Яка йому жертва? Яку подобає Господь жертву? Дорогі мої, і в той час Господь зробив свій вирок про царя Саула. І двадцять третій вірш в приповістях, в четвертому розділі є ось такі слова. двадцять третій вірш, четвертий розділ приповісті. Більш ніж щось інше, пильнуй своє серце, бо з нього б'ють джерела життя. Більше, ніж щось інше. Пильнуй своє серце. Сьогодні так багато, так багато, я сказав би, така досконала медицина. Таке все досконале, такі лікарі, така наука, все таке продвинуте. І найбільше людей хворіють, мають сердечне захворювання. Хворіють на серце. З різних причин, брати і сестри. А Господь каже, пильнуй. Звичайно, фізичне наше серце, воно має властивості. Воно має властивості які? Тільки що молоді люди, коли ми були молодими, та ніхто про серце не думав. Ми їли все, що треба, що треба і не треба, не пильнували за своїм здоров'ям. А коли вже так за років під шістдесят, тоді ми думаємо. Тоді ми думаємо і думаємо про наше серце, про наше життя. Це все одно, ви знаєте, як поношений автомобіль. Він вже з'їздився, але вже, вже він своє від'їздив, йому вже скоро прийде кінець, але йому ще нового масла міняють масло, часто міняють, щоб він ще довше проїхав. Дорогі мої, наше серце, Господь каже, пильнуй про своє серце, бо з нього джерело життя. Дорогі мої, є фізичне серце, а є наші духовні речі. Звичайно, з нашого серця думки, з нашого серця почуття, наше серце нам завдає тон, ми відчуваємо, як воно працює. Якщо все нормально, тиск нормальний, все гарно, все нормально, ми себе добре почуваємо. Дорогі мої, як важливо, більш над усе бережи своє серце, свої думки, так як Господь говорив до Каїна.
Дивитися, що біля нашого серця. Чим ми живемо, чим воно наповнене, як один чоловік казав. Багатий чоловік казав, я знаю, що я зроблю. Я поруйную моє все старе, а побудую нове. І скажу моїй душі, їж, пий, веселись, бо в тебе на багато років є багато добра. Але читаємо, сказали, що душу твою візьмуть. Дорогі мої брати і сестри, дуже важливо в нашому житті, щоб ми мали правильні пріоритети. Я згадую нашу молодість, навіть от і тут є Льоня Завіруха, брат мій. Наша молодість проходила дуже в прекрасний час. Я дякую Господу. Це були непрості часи. Звичайно, наша молодь, наші діти, наші внуки живуть, я б сказав, може, ще в складніший час. Бо в наші часи не було айфона, не було інтернета. І наш розум не був зайнятий цим. Не був, знаєте, сьогодні молоді люди багато дуже проводять часу от, в мережах. І це велика проблема. Тому що ми в той час, коли ми жили, нам було нелегко, було, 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 був атеїзм, але, дорогі мої, в нас спрацьовував духовний імунітет захисту від Господа, який нас захищав. І здавалося б, де воно і звідки воно береться? Як воно так може бути? Тож ми молоді хлопці були, нам було по вісімнадцять років. Я згадую, нас, нас призвали в армію. Ми ще були, як пташенята, повилітали з гнізда, з батьківського, і нас повезли. Повезли кого куди? В Росію далеко і повивозили. І я згадую той час. Вагон нас напакували в Луцьку і везуть. Висадили десь в великому вокзалі. Я бачу, що велике місто. Потім вже побачили, а це Дніпропетровськ. Сиділи, тримають цілий день. Ну, вночі десь на другий поїзд садять. Перед, цілу ніч їхали, знову переїхали. Ну, приїхали. І ви знаєте, непрості часи були. Я кажу, тільки в той час, коли ми були самі на самоті, не було батьків, не було церкви, ми тоді розуміли. Я в той час зрозумів слово, яке казав Христос. Коли вас покличуть, то ви не думайте, не переживайте, що ви будете говорити, бо Дух Святий буде давати вам. Ви знаєте, я пам'ятаю, як ми сиділи, нас шість братів сидять, А командир каже, приїде високий начальник, він за п'ять хвилин пере, переубіждає людину. Ми думаємо, хто ж то такий, що ж то за один. Вже всі попробували нас переубідити, нам було тяжко, було дуже нелегко, але ми, Господь давав силу. От. Представляєте, всі сто чоловік построєних, в кіно всі йдуть, а ми в кіно не йдемо, і всіх не ведуть. Всі злі, а потім треба до півночі те натирати поли, але це нас не зламало. Жили, Господь давав сили, і що ви думаєте, приїхав той великий. А я собі думаю, отак, яке його прізвище, такий і він. Його прізвище було Слоніна, приїхав з Молдавії. От. І не питає, як нас звати, а так за столом не сідає, проходить вправо, вліво. Вот в послании апостола Петра написано, всякая власть от Бога. І цитує Писання і апостола Павла, і Петра. Вот, і ви должны повиноваться власти. А ми молоді, недорослі. Господь давав слово то один, то другий, то третій. Дорогі мої, я собі думаю, Господь, який ти дивний Господь. І, друзі мої, ще декілька місяців були трудності, а потім нас просто проважали. Ідіть, куди вам треба. Знали, що нам зібрання треба. Вчасно тільки повертайтеся в розположення. Господь дивний і до сьогоднішнього дня веде нас. І хочу сказати усім нам, усім нам, брати і сестри, ми ще не в раю. Ми в Америці, але Америка – це не рай. Ще Господь каже, що проведе нас тісними ворітьми. І дай нам Господь сили, коли ми будемо ставати перед нашого Господа або приносити жертву. І молоді тут люди є, хлопці, дівчата, сестри і брати. Я просив би вас, шукайте Господа, пильнуйте, щоб біля ваших дверей стояв Господь і Дух Святий, щоб Він стеріг ваше серце, що в ваше серце приходить. З чим ви йдете перед Господа? Як ви повертаєтеся, повертаєтеся до ваших домівок, до ваших батьків? Чи вони вас не чекають допізна? Якщо все добре, все гаразд, ви отримаєте від Господа благословіння, дорогі мої. І я хотів би, щоб ми помолилися, подякували Господу за добрий час, який ми маємо, тому що часи будуть непрості. Господь говорить через Дух Святий, що і в Америці Господь буде випробовувати свій народ. Нехай ім'я Господа прославиться, а ми в молитві прийдемо до Господа і будемо дякувати Йому і просити Його милості. Амінь.